Божій благодаті власть іде. Тобто, я замітив, що у нас, якщо ми так, взагалі, що ми бачимо навколо нас, оці всі ситуації в нашій землі і в планеті взагалі, то ми розуміємо, що є конфлікт. Великий конфлікт між добром і злом, між темрявою і світлом, і між насінням. І я сьогодні хочу прочитати Буття 3:15. Це пророчеське слово, яке Бог сказав на майбутнє всього світу, на постійну вражду між сіменем жени і сіменем змія. Я покладу, Буття 3:15, я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, мені переклад це подобається. Воно буде жалить тебе, ну, от ти будеш порвати голову, то розчавить. От коли ми молимося, мені легше розчавить тобі голову, а ти, це сім'я жени, розчавить голову змієві, а ти, змій, будеш жалити його в п'яту, сім'я, змій буде жалити нас, тобто церков і людей, які народились від Єви. І дивіться, це пророче слово, і воно виконувалося вже і почалося.